Вітаю вас! Сьогодні «Культ Експрес» починає свою мандрівку із мистецького арсеналу. Тут не так давно відкрилася виставка Івана Марчука, яка називається «Генотип вольності» – ретроспективна виставка. Ми завітаємо на традиційну пластову різдвяну свічку, відвідаємо детективну історію «Кіт у кедах», моновиставу Ірми Вітовської з музикою групи «Шопенауер». І врешті-решт поїдемо на сольний концерт Павла Табакова, який називається «Сніг без пауз». Залишайтеся з нами, з нами цікаво. Иван Марчук – всесвітньо відомий український художник. Довгий час він жив за кордоном в Америці, в Канаді, але врешті-решт повернувся додому. Він придумав тільки йому притаманний стиль письма – пльонтанізм, і його штрих впізнається завжди. Газета Daily Telegraph внесла його у список ста геніїв, які живуть зараз. Бо цей художник показує багатовимірність сучасного світу. Дорогий пане Іване,
О, вітаю, Марусю, вітаю, сонечко, радий бачити тебе дуже рмить.
добрий день. Фантастична виставка. Скажіть, як ви підбирали до неї роботи? сто п'ятдесят робіт.
Перш за все хочу подарувати, щоб я знала, куди прийшла. Я підбирав такі, які найбільш-менш, я вважаю, що такі, яких я дуже шаную, розумієте, які повинні дуже полюбитися глядачам. Ну, вибрати дуже важко. У мене всі вони такі, що я їх люблю. Вони всі мої дітки, розумієте? Я не можу сказати, що ця любима, ця нелюбима.
Взагалі виставка називається «Генотип вольності». Чому?
Тому що я вольна людина, розумієте, абсолютно. Від народження, ще навіть в утробі матері, я був вольний, вольний бунтар, розумієте, все. І розумієте, я все життя проніс свою волю, так не розмінюючи ні на що. І, розумієте, і ця воля, вона видна по всіх моїх картинах. Я робив то, що я хочу робити, не дивлячись ні на кого, ні на що. І я жив так, як тільки я живу.
Пане Іване, от ми з вами познайомилися, коли ви ще жили в Америці. Пам'ятаєте, ми зустрічалися, і ви казали, що ви, що ви летите е, між країнами і що ви летите фактично в небі, живете як пташка.
Там, <clears throat> на Подолі.
Але ви повернулися додому. Головна причина була яка?
Е, головна причина була, що е, сумно жити одному в чужій країні. Якби в мене була сім'я чи жінка просто, е, вона би мене не пустила сюди, ні за які гроші.
Фантастичні роботи, які мають, безперечно, моральну цінність, але й матеріальну. Де ви їх зберігаєте?
Ну, я не буду про це говорити, бо це небезпечно, розумієте. <laughs> Так що я це... Вони, вони зберігаються поки що в Києві, в Києві, в Україні, але мені хочеться їх посіяти по світу.
Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви нам з нами зустрілися. Вам здоров'я і любимо вас.
Дякую.
двадцять третього січня о вісімнадцятій годині в театрі юного глядача на Липках відбудеться вистава, яка називається «Привид опери». Головний герой виходить на сцену, торкається різноманітних предметів і у ньому оживають спогади у вигляді оперних арій. Головну роль виконує Віталій Костенко. А ті от, власне, спогади, озвучені оперними аріями, це Олександр Монастирський, Ірина Ладіна та Оленка Гребенюк. Всі кошти, зібрані на цій виставі, підуть на лікування актора театру юного глядача на Липках Тараса Мельничука. Він потерпає від лейкемії, і вже дуже багато акторів долучилися до цієї справи збору коштів для Тараса. Долучіться і ви. двадцять третього січня о вісімнадцятій годині театр юного глядача. двадцять четвертого січня о дев'ятнадцятій годині в клубі «Атлас» концерт групи «Один в каное». Цей інді-рок нагадує прадавні співи. Він якийсь такий ніжний і торкає серце, душу, а їх всього троє. Це голос, гітара і перкусія. На концерті цього гурту зі Львова ви не побачите божевільного натовпу, але ви побачите одухотворені очі і посмішки. В них немає ротації на радіо і телебаченні, але зали завжди повні. Отож, вам варто позначити собі цей день і цю дату у вашому мистецькому календарику. двадцять дев'ятого січня о дев'ятнадцятій тридцять в атмосфері триста шістдесят, колишній планетарій, буде дуже цікавий концерт «Джаз під зірками». Взагалі атмосфера триста шістдесят радує нас синтезом різних мистецтв. От, скажімо, в даному випадку це музика і візуальні ефекти, а виступатиме там квартет Лаури Марті. Це джазова вокалістка, яка багатьом запам'яталася різноманітними проектами, а в даному випадку з нею гратимуть піаністка Наталя Лебедєва, віртуозна джазова піаністка, гуру бас-гітари Ігор Закос і барабанщик Олександр Лебеденко. Це треба бачити і чути. Сьогодні тут, в Caribbean Club, буде розказана детективна історія, яка називається «Кіт у кедах». Кіт Какао понад усе на світі хоче зустріти наймилішу дівчинку у світі. Цю історію нам розказуватиме Ірма Вітовська під музику фантастичної групи Шопінауер. Артисти готуються до свого виступу, ми приїхали трохи заздалегідь і сподіваємося їх побачити.
Цей проект – це такий експеримент, скажімо. Я називаю це впровадження гарного однієї з форм дозвілля наших громадян, які відвідують вечірні заклади. Тобто запропонувати альтернативу, не тільки насолоджуватися музичними колективами чи танцювальними колективами, чи просто слухати запис, під який можна рухатись, а поєднати це з тим, що можна навіть щось почути, відкрити для себе якийсь літературний твір. Я взагалі е, думаю, що це такий популярний, впроваджений до нас спосіб проводити час сімейно або з друзями ввечері. Я кіт. Мене звати Какао, бо я народився у підземному переході, куди не потрапляло сонце навіть у літні дні. І саме тоді, коли я перестав сподіватись, з'явилася вона. Дівчина, яка п'є гаряче какао навіть у спеку. Мила дівчина, наймиліша у світі. Вона нахилилася наді мною і взяла на руки. Горнятко в іншій руці пахло казково. О! Я з останніх сил потягнувся до нього носом. Розгублена дівчинка посміхнулася і защебетала. О, какао! Я назву тебе Какао, сказала вона. Так, з гіркого і ароматного імені почалася історія мого кохання. О.
Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal.
Мені дуже подобається, коли письменники об'єднуються з групами, роблять такі речі. Андрухович, ми знаємо Скарбіду, да, там Жадан з «Собаки в космосі». То я думаю, що це гарно, коли ми виходимо за меж своїх пісочниць, об'єднуємося і робимо якісь експерименти. Минуло літо і осінь, настала зима. Я жив серед таких самих покинутих котів, як і сам. Хоча неправда, всі ми були різними. Я, наприклад, був найменшим. Міг пролізти в шпаринки клітки, у якій мене тримали в притулку, і гуляти цілі ночі на волі. Але я весь час думав про наймилішу дівчину в світі, про її мандри, про її завдання. Я прислухався до південного вітру, в ньому чувся присмаком тертого какао, і я мріяв про дівчину. Ось ми мандруємо разом. Вона, я, Та незмінне горнятко какао.
Минулого року у нас була така ретро-казка про дев'ятнадцяте століття і залізницю. Цього року ми спробували перенести її в сучасний час і додати туди, окрім людей, тварин. І влітку у нас виникла така ідея. Таніна ідея була в тому, щоб це був головним героєм був кіт. Е, моя ідея була в тому, щоб його перенести з різдвяного е, пейзажу в неріздвяний. Він потрапляє з зимового міста в пустельне. Ну і влітку ми придумали ідею, і з'явився текст вже в листопаді. Ми його показали Ірмі, вона погодилась.
З Ірмою я особисто хотіла щось зробити протягом вже кількох років. І оскільки і в нас були інші плани, двічі інші плани. Але, знаєш, інколи е, буває так, що ти розумієш, е, оце зробить цей, е, оце зробить ця людина, і це єдине можливе. І так, мабуть, сталося. Е, я зателефонувала Ірмі, вона погодилась, ми зустрілися, все швидко, вона не викреслила жодного слова. Це було дуже приємно. Вона сказала, мені подобається, все, працюємо. <laughs>
Втеча промайнула в моїй голові. Я втечу і стану ким захочу, капітаном піратів або атаманом розбійників. Хоча ліпше не треба, бо ж раптом дівчина злякається. Ранком у притулку було тихо. Я вислизнув із клітки, потім прошмигнув вікно і опинився на вулиці. Було холодно, але я кинувся бігти так швидко, що навіть не звернув на це уваги. Є!
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, дитя буде, буде спати, котик воркотати, дитя буде, буде спати, котик воркотати.
Мистецький арсенал – це місце, де весь час відбувається щось цікаве. Ми приїхали сюди на ретроспективну виставку Івана Марчука, аж тут відбувається різдвяна свічечка. Це традиційна зустріч пластунів усього світу, які збираються, аби запалити різдвяну свічку і зробити якісь хороші справи. Взагалі, хто не знає, організація «Пласт» – це патріотична українська організація, скаутська, яка існує з одинадцятого року. Існує вона і в Україні. Патріотичні молоді люди збираються, збираються в табори, співають українських пісень, допомагають, кому потрібна допомога. І от сьогодні, ви бачите цих от молодих людей у вишитих сорочках, вони зібралися тут, в мистецькому арсеналі. І в мене є до них декілька запитань. А можна вас на хвилиночку?
Можна.
Е, ви пластуни, я так розумію, так?
Так. Так, так, так.
Так, так.
А пластуни ж е, ходять в одностроях, в них спеціальний одяг є.
Ми так.
Так, але просто зараз у нас різдвяна свічечка, і е, ми тут представляємо вечорниці, колядки, і е, тому краще прийти зараз е, в вишиванках, чим краще в однострої, щоб потім перевдягатися. Навіщо так ускладнювати?
От е, ті, хто не знають, що таке пласт, от вони думають, скаутська організація, вони думають, це або патріотична організація, або спортивна організація, або релігійна організація. Ви можете зараз коротко розказати, що таке пласт в Україні?
Так, можна. Пласт – національна скаутська організація України, мета якої сприяти самовихованню української молоді на засадах християнської моралі.
Я зрозуміла, це є визначення, воно десь написано, і ви всі його знаєте на пам'ять. А на ділі як це відбувається? Ви зустрічаєтесь, їздите в табори, можливо, співаєте пісні.
А, а, ми, а, кожно, ми кожного тижня збираємося на сходини. А, й- ну, є гурткові і курінні. Там ми а, вчимо щось нове, діскаверимо, тобто пізнаємо світ. А, їздимо на табори також, їздимо на різні акції. А, наприклад, скоро буде День пластуна, який у Львові, і ми на вихідні їдемо на два дні до Львова.
Цього року пластова різдвяна свічечка має благодійну мету. На що ви збираєте кошти?
Ми збираємо кошти на лікування нашої подруги, київської пластунки Ярини Олійник, яка зараз перебуває на лікуванні в одної, в одній з ізраїльських онкоцентрів. Різдвяна свічечка – це захід, який був започаткований в діаспорі. Це був такий захід, який символічно об'єднував діаспору з земляками, які живуть в Україні. Є такий навіть невеличкий суто пластовий обряд. Пластуни на кожному заході різдвяної свічечки запалюють три свічки, які символізують єдність з пластунами, які за кордоном, з пластунами, які в Україні, і з тими пластунами, які загинули або померли.
Роман Коляда – журналіст, музикознавець, музикант, композитор і священнослужитель. Привіт! А як вітатися правильно зі священнослужителями?
Привіт, Христос народився.
Славімо його! Романе, от сьогодні тут відбувається е, акція, традиційна зустріч пластунів «Різдвяна свічечка». З п'ятдесятого року ця зустріч, як правило, у всьому світі відбувається, пластуни запалюють цю свічечку. Е, що ти знаєш про пласт і що тебе з ними пов'язує?
А, взагалі з пластом у мене не дуже тісні стосунки, але вони є. Тому що час від часу з моїм настоятелем, з яким ми служимо в Свято-Юріївській парафії, ми приходимо на посвячення новаків і молимося, кропимо їх святою водою. Річ у тім, що отець Сергій, з яким я служу, він колись брав участь у відродженні пласту в Україні в принципі. І його дуже пластуни шанують, ну я так рядом з ним уже і познайомився з українськими пластунами. Мене дуже цікавить цей рух. Я от навіть дивлячись на людей, які зібралися тут на різдвяну свічечку, бачу, знаєш, таку якусь трошки іншу Україну.
Трошки менш споживацьку, якусь трошки більш чисту, знаєш. Це якісь дуже цікаві люди, це якась дуже цікава мені Україна, і я щиро тішуся, що це є.
Ти тут як хто?
Я тут як е, запрошений гест, е, мені Саша Петраускайте написала на Facebook, що буде така різдвяна свічечка. І я ще так щось собі мав якісь сумніви, аж поки мені Саша не сказала, що насправді відбуватиметься збір коштів для людини, яку треба рятувати. Тоді я зняв усі питання і сказав, добре, я буду, я знайду своїх п'ятнадцять хвилин для того, щоб взяти участь у цьому.
До тридцятого січня в американському домі триватиме фотовиставка, яка називається «В об'єктиві фотоапарату. Життя в перехідний період очима молоді». Це навіть не стільки фотовиставка, як великий проєкт. В липні місяці під Харковом був організований табір National Geographic, який об'єднав багатьох людей. Це все відбувалося за підтримкою ю ес ей ді. Ці люди вчилися фотографувати, фотографували і зробили багато робіт, в яких відображена біль, розпач, почуття людей, які потерпали і потерпають від конфлікту, від війни у нашій країні. З багатьох робіт було відібрано п'ятдесят, і зараз вони виставлені в американському домі. Це треба бачити. двадцять сьомого січня о дев'ятнадцятій годині в театрі на Печерську вистава, яка називається «Небезпечні зв'язки». І ця вистава поставлена за одноіменним твором письменника Делакло. Написаний твір був цей роман у тисяча сімсот вісімдесят другому році. І там є все. Там є маркіза, там є колишній коханець, там є теперішній коханець, там є молода пара, і там є інтриги, там є співи, там є гумор. Ну, все, що ми любимо у водевілі. Головну роль маркізи грає заслужена артистка України Алла Сергійко. Отже, театр на Печерську, дев'ятнадцята година, двадцять сьоме січня. двадцять дев'ятого січня о дев'ятнадцятій годині в театрі «Золоті ворота», пам'ятаєте, це театр той, що на Печерську, відбудеться вистава «Королева краси» або «Перед смертю не надихаєшся» за твором Мартіна Макдонаха. Фабула проста. Мати Мег Фоган і її дочка, сорокарічна діва Морін, постійно знаходяться в сварках. Але у Макдонаха не все так просто, і за побутовими реаліями криється сентиментальна мелодрама. Так само там є елементи комедії, навіть театру жорстокості і філософської притчі. Отже, це треба бачити. Пам'ятаєте цей затишний театр? Ви не пошкодуєте.
Ми в Caribbean Club, і сьогодні тут відбувається концерт Павла Табакова. Треба сказати, що буквально декілька днів тому два концерти поспіль в один день у Павла Табакова відбулися у Львові з повним аншлагом. Як тут буде сьогодні, ми побачимо. Ми приїхали трохи заздалегідь, аби побачити, як Павло репетирує. А ви можете звернути увагу, що в Caribbean Club відбувається багато цікавих подій, сюди варто заглядати. А ми йдемо. І що я бачу? Перед концертом втомлена зірка сидить на сцені і щось собі пише в мобільному телефоні. Привіт. Я сподіваюся, ти складаєш програму сьогоднішнього концерту?
Програма ось вже давно складена, вже все готове. Це я запрошую далі друзів, які ще не знають, доїдуть чи не доїдуть, бо позамітало дороги.
Артем, я знаю, що ви бітбоксер і ви берете участь в цьому концерті. А що означає бітбоксер? Поясніть нашим глядачам.
Битбокс — это искусство имитации звуков, искусство пародии барабанов. Э, Можно как угодно называть. В общем, это звуки изо рта, можно так сказать.
Ми сьогодні це будемо бачити на сцені, а можете нам продемонструвати зараз? Ну, малесенький фрагмент хоча б.
Ну, давайте попробуем, если фоновая музыка вам не будет мешать.
<laughs> На бітбоксера десь вчать, чи ви самі навчилися?
На битбоксера сами учатся. Может, YouTube, можно сказать, интернет учит, да.
Взагалі, наскільки я читала про вас, професія у вас взагалі з музикою ніяк не пов'язана. Основна професія. А хто ви?
Можно сказать, да. Э, Хотя, знаете, там элементы музыки тоже есть, свисток, знаете, такой. Я гаишник по, проф- по образованию, да, но это мне не мешает быть битбоксером. Я спокойно э, чувствую себя на сцене, и это меня просто удовлетворяет.
Ти колядуєш е, європейськими мовами, ну, п'ятьма так точно. А чи мав ти концерти в Європі?
Ми чотири дні тому при- приїхали з Польщі, виступали така е, розривкова, як вони кажуть поляки, розривка така була програма з оркестром. От, е, це трошки Різдва, е, трошки світових хітів. От, шикарно. Поляки зустрічають так, що я просто, чесно кажучи, шокований. Ну, і коли оркестр підходить весь, і після того там «Dziękuję bardzo», там, та, та, ну, це надзвичайно надихає. Навіть моя група вся приїхала така з Польщі, така: «О, клас!»
Чи є якісь особливі, можливо, ритуали або традиції, як ти готуєшся до концерту, до виходу на сцену?
Ну, ритуал – це молитва. Так, це, це головний ритуал, який це є. Звичайно, що треба розспіватися гарно, тому що все ж таки пісеньки у мене такі достатньо діапазонні. А ще я можу отак від підлоги повіджиматися, припустимо, разів п'ятдесят, тому що це дуже активізує, якби всі, ну, кожен м'яз, адже голосівки – це так само м'ясо. Це все треба активізувати. Я ж працюю не тільки голосівками, а цілим тілом.
Чи ти будував якісь плани на дві тисячі шістнадцятий рік?
Я не хочу так загадувати, знаєш, щоб будувати, але, в принципі, вже є плани, тому що, от, наприклад, по концертах часто артисти запрограмовують на рік, на півроку, знаєш, якісь плани вже є, творчі плани. От, а щодо того, знаєш, що я там хочу написати і так далі, це має прийти звідти. От коли воно прийде, тоді воно прийде.
Ми не будемо тебе більш відволікати, ми відпускаємо Павла читати молитву, повторювати слова і відтискатися від підлоги. Я залишаюся, звичайно, на цьому концерті, запрошую вас всіх з собою, а ми побачимося з вами за тиждень в програмі «Культ Експрес». Побачимось!
Всім гарного настрою!
Зимові історії наспівані часом, зимові історії ми пишемо разом, це наші з тобою найтепліші історії. Парам-парам-парам.